Перші емоції були такі собі, тому що я їхав за ним, мабуть, 8 годин в одну сторону. Я доїхав, забрав, вивіз його з там останній відрізок був нелегкий, дороги там вже не було, ніхто там ніколи не ходив, тим паче останнім часом. Я його вивіз вже майже на дорогу. Там бугор був такий, я його там з дроном заштовхнув на цей бугор. В момент, коли у мене передня частина дрона вже падала на землю, тому що я ж заїхав, і вона робила ось так от. В останній момент торкання землі дроном він злетів назад. Впав, я не знаю, що там було, може дрон якийсь старий не розірвавшийся, може мінування, може ще щось. Але факт того, що дрон взлетів, двигун кудись у космос. Коротше, хвилин на 15 ми всі замерли, тому що там <laughs> людина лежить. Але нічого, він там, у нього рація була, доповів, що контузія, виліз, сховався на сусідню позицію. Там був один, ще один боєць. На наступний день, ну як я, оскільки десь о 3-й ми підірвалися, десь о 10-й ми вже приготували новий дрон, щоб повертатись. До години часу, мабуть, ми його відтестували, але поранений на зв'язок не виходив, то ну, ми всі були так напружені дуже. В останній момент він все ж таки вийшов на зв'язок, підтвердив, що все окей, за ним треба їхати, і він готовий знову залізти в дрон. На другий раз вже виліз. Я не знаю вже його емоції, тому що ми його везли в максимально безпечне місце, щоб можна було його забрати. Бо ворог, він залітав вже в Констаху, при тому, що місцеві бабулі ще там з тачечками на ринок ходили і їздили навіть на маршрутках. І, ну, емоції у нього, <laughs> мабуть, були дикі, тому що я його везу на дроні, він там лежить вже труситься чи шосту, чи сьому годину. Навколо люди на роботу йдуть.